Друзі, вітаю! Сьогодні сьоме серпня, з вами Валерій Клочок, і щойно стало відомо про те, що Путін терміново скликає засідання Радбезу Російської Федерації, ймовірно, на тлі подій, які відбуваються в Курській області. Там ще буде засідання уряду, він буде говорити про поточні проблеми, але точно буде мова йти про те, що ж, власне, відбувається на Курщині, бо єдиного голосу зараз у Росії з приводу подій там немає. Що я, власне, маю на увазі? Підписуйтесь, коментуйте, друзі, насамперед, і обов'язково підтримуйте, будь ласка, мою роботу. Я вас дуже прошу, це все для вас робиться, і будь-яка маніпуляція під цим відео, чи то коментар, вподобайка, чи поширення, вона серйозно додає до нашої спільної справи. І також прошу вас доєднуватися до збору для шістдесят шостої бригади, який ми проводимо тут вже цього тижня. Це черговий збір для цього військового підрозділу, який виконує завдання бойові на Лиманському напрямку. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. І до подій на Курщині. Справа в тому, що зараз от щойно публікується повідомлення в соціальних мережах мешканців, наприклад, Суджі, це місто, яке розташоване неподалік українського кордону, в принципі, вже всі про це знають, там проводиться евакуація. Про це пишуть місцеві жителі у соцмережах. Росіяни пишуть, що не можуть зв'язатися із родичами. У Суджі, як і в деяких інших населених пунктах Курської області, не працює зв'язок, немає електрики та води. І вони пишуть, що З С У проникли в Курську область, тривають бої на кордоні. То на кордоні, то вже нібито ми будуємо фортифікаційні спорудження десь за п'ять-шість кілометрів глиб території Росії. Ну, різняться інформаційні повідомлення, і вони виходять саме або від російських воєнкорів, або від телеграм-каналів, наближених до Міністерства оборони Російської Федерації. Ну, до прикладу, вчора була примітна така історія. Вони написали, що, мовляв, всіх все відбили з території Курщини, а потім видалили це повідомлення. Сьогодні вранці зустрічаю відеозвернення воєнкорів російських, які кажуть, що вони всіх знищують і далі, але це відбувається на території Курської області. А відео, яке розповсюджують із Суджі, ну, воно засвідчує, що там ситуація дійсно доволі цікава. Я не можу сказати, що критична. Так само, як і минулої ночі, фіксували ми обстріли безпілотними літальними апаратами, чи то ракетами міста Курчатів, де розміщена Курська атомна електростанція. І вчора російські телеграм-канали і навіть офіційні посадові особи розповсюджували інформацію про те, що хтось намагається захопити Курську атомну електростанцію. Ще раз наголошу, коментарів з боку офіційних осіб в Україні, Міністерства оборони, Головного управління розвідки немає. ГУР лише сказав, що вони не мають ніякої дотичності до цієї військової операції, яка там проводиться. Ми буквально щойно з моїм колегою Олександром Антонюком на каналі розбирали цю історію в рамках програми Центру громадської аналітики «Вежа». Ви можете перейти за посиланням в правому верхньому кутку і переглянути.
Є різні версії, що там відбувається. Це може бути і внутрішній конфлікт російський, це може бути і військова операція за підтримки Збройних сил України, це може бути, друзі, що завгодно, навіть провокація влаштована зараз самими росіянами для того, щоб використати її потім для медійної атаки, в тому числі по Україні на Заході. Все може бути, росіянам дивуватися нема чого, тому я дуже просив би вас обережно зараз сприймати те, що публікується, і орієнтуватися на офіційні повідомлення. Я про це зараз багато пишу в телеграм-каналі, але виключно з актуалізацією того, що це інформація тільки російських різних телеграм-каналів. Якщо офіційна, то офіційна. Ну, щодо засідання Радбезу, то це якраз зараз офіційна інформація вже з Кремля. І примітно буде послідкувати за тим, що ж там, власне, відбувається, яке рішення буде ухвалено. Бо якщо брати до уваги інтерв'ю очільника головного управління розвідки Кирила Буданова, яке він давав виданню ен ве ще тринадцятого липня, він говорив про замахи на Путіна і каже, що Путін не є компромісною фігурою сьогодні у Кремлі. Тому і різні можуть бути сценарії, хтось, можливо, вирішив змінити хід війни. Я не скажу, що завершити її, але в Кремлі може бути таке угрупування і розпочинає зараз цю от провокацію на кордоні з Україною. Втім, слідкуємо. І щодо інших подій, які стосуються також російсько-української війни, заяву вчора зробив дуже дивно, як на мене, секретар Радбезу Російської Федерації, це вже не Ніколай Патрушев, це Сергій Шойгу, який був днями з візитом в Ірані. Я також ще торкнувся цієї історії. Він сказав, що дуже здивований тим, що Україна ніяк не відреагувала на ультиматум Путіна про початок мирних переговорів. А саме, коли Путін сказав, що він готовий припинити війну, якщо ми заберемо свої війська з чотирьох областей в Україні, залишимо Луганську, Донецьку, Херсонську та Запорізьку області Путіну, ну і Крим, само собою, але чомусь Україна до цього часу мовчить. Ну він дуже здивований цьому, і я дуже здивований, чому це ми мовчимо. Вибачайте за такий сарказм, але оці всі події накладаються на бажання, неприховане бажання Путіна і Кремля, ну буду говорити так, путінського режиму все-таки розпочати з Україною переговори, але на своїх умовах. Втім, допоки нині триває евакуація Суджі, допоки е, в Ірані відбуваються зараз дуже дивні події, а саме, зараз буквально два слова про ці події. Справа в тому, що Шойгу, озвучений мною, був там з візитом ось ці два дні. І він там нібито попросив президента Ірану не завдавати удару по Ізраїлю, точніше завдати обмежено його, аби не були вражені цивільні об'єкти. Хоча західна преса писала, що після прильоту Шойгу до Ірану він говорив про збільшення стратегічного партнерства з керівництвом Ірану і постачання до Ірану систем П П О та авіації. Він, звісно, міг сказати, що ми цього робити не будемо, але не Ірану, а комусь іншому. Це така гра на підвищення ставок, коли своєю присутністю ти можеш продемонструвати Заходу, що або даси додаткову зброю Ірану для атаки на Ізраїль, або не даси, але ставиш певні умови. Саме так я зараз розглядаю ціль візиту Шойгу до Ірану і його заяву, що дивіться, ми тут навіть йдемо на поступки, ми готові щось там робити, ми переконуємо Іран не бити по Ізраїлю, чого, власне, також прагнуть Сполучені Штати Америки, тому чому ви не тиснете на Україну для того, щоб вони сідали за стіл переговорів на наших умовах. Варіантів, друзі, може бути чимало. І це дуже складна геополітична шахова партія, яку зараз грають не за погодженням, а грають дійсно Сполучені Штати Америки, Росія, Китай, потужні гравці. Ми в цій всій історії є інструментом врегулювання саме таких геополітичних конфліктів. Війна, наголошу, була прогнозована, їй запобігти, точніше, було практично нереально, це абсолютно зрозуміло. Звісно, що ми маємо проблеми, до прикладу, щодо допомоги із Заходу, бо вчора видання «Фокус» пише про те, що у США є рішення не змінювати, наприклад, стратегію щодо використання літаків еф шістнадцять в частині дозволу бити ними по території Росії. Хоча якби нам це дозволили, то ми б уже знищили б давним-давно аеродроми в прифронтових регіонах Російської Федерації, які використовуються для того, щоб з них літали літаки, якими б'ють по нас. Ну от ця військова операція в Курській області призвела до того, що вчора Сумщину утюжили просто безпощадно. Там впродовж кількох десятків годин триває повітряна тривога. Ймовірніше за все, вона триває донині, навіть коли ви дивитеся це відео. Тому ці всі речі я дуже пов'язую, і заява Шойгу на тлі подій на Курщині про те, що Україна не хоче виконувати вимоги, він дуже здивований, які Кремль висуває Україні, ну вона якраз лягає в цю канву. А втім, на Близькому Сході ситуація залишається доволі напруженою. Поки що великих е, таких ознак ескалації немає, хоча Ліван масово вчора запускав дрони по Ізраїлю. У відповідь Ізраїль нічого не вчиняв, але єдине, що він зробив попередження про те, що якщо він буде розуміти явну загрозу своїй безпеці, то він може завдати превентивного удару по Ірану. Ну а бити по Ірану є куди. Це і військові об'єкти, це і об'єкти, які займаються розробкою ядерної зброї. І в один мах, я більш ніж переконаний, Ізраїль може це зробити і знищити, тим паче Ізраїль має набагато потужнішу, сучаснішу зброю, аніж, до прикладу, той же самий Іран, Хамас чи Хезбола. Втім, терористичних угрупувань, які підтримуються Іраном, багато, і він їх буде використовувати для того, щоб тиснути, в тому числі і на Сполучені Штати Америки, де вже стало відомо про те, що кандидатом на посаду президента США від Демократичної партії затверджено Камалу Гарріс. Вона отримала Та фактично повну підтримку з боку партійців. Було онлайн-голосування ще до початку з'їзду в Чикаго, який відбудеться вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого серпня. Вона отримала дев'яносто дев'ять відсотків підтримки і також оголосила, хто ж буде кандидатом на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки від демократів. Це буде губернатор Міннесоти Тім Волц. Він в колишньому вчитель, морпіг, критикує безпощадно Дональда Трампа і Венса, які претендують сьогодні на владу Сполучених Штатів Америки. Говорить про те, що над Україною треба створити безпілотну зону. Ну, в принципі, виступає на підтримку України, але яким він буде віце-президентом, я вам сказати не можу, бо, до прикладу, навіть самі американці <laughs> далеко не всі знають, хто ж такий Тім Волц. Ну, говорить, що Камала Гарріс обрала його з усіх претендентів, тому що він є амбітним. Це також дуже примітна деталь. І на завершення буквально кілька повідомлень про те, що відбулося вчора в Україні. Такого дуже важливого, що ви мали б знати. Ну, насамперед, була ставка, яку проводив Володимир Зеленський. Він сказав, що вже буде набагато більше виділено грошей на ракетну програму, яку активно критикували впродовж тривалого періоду представники Європейської солідарності. І дійсно, направду, те, що вона у нас так кволо розвивалася, викликає більше запитань, аніж є на них відповіді. Ну, тепер він сказав, що фінансування буде більше. І, до речі, днями стало відомо, що ми підписали контракт із румунами для виготовлення ракет. Зеленський запевняє, що це будуть ракети великої дальності, навіть понад тисячу кілометрів. Бо вже ми можемо не ракетами навіть бити на відстань дві тисячі кілометрів. Буквально минулої, позаминулої ночі прилетіло в Комі. Там спалахнув нафтопереробний завод в Усинську, який належить Транснафті. І це такий маяк росіянам, що будуть по них прилітати ракети. Тому не випадково путінський режим був так збентежений проведенням параду в Санкт-Петербурзі двадцять восьмого липня, коли нібито вони телефонували до Сполучених Штатів Америки, аби попросити, щоб вони натиснули на Україну, на нас, щоб ми не здійснювали замах на Путіна. Хоча цю інформацію вчора ем зе ес Росії спростували. Дивних багато подій відбувається. Чому такі росіяни стали лояльні до Сполучених Штатів Америки, чому вони дослухаються до прохань тиснути на Іран, щоб Іран не завдавав масованих ударів по Ізраїлю? Що відбувається в Курській області? Багато дуже є нестиковок, скажу так, поки що подій дуже багато, які залишають більше запитань, аніж є на них відповідей. Намагаємося з цим всім розібратися. Як тільки буде якась свіжа інформація, яка дозволить мені зробити висновки, я обов'язково вам про це повідомлю. Тому оперативно про все тут повідомляю, тримаю вас в курсі. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мою роботу. Дякую, що доєднуєтеся до збору. Посилання в описі під цим відео. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!